Вітаю на шостому дні нашого адвент-календаря. І сьогодні у нас завдання на пропрацювання негативних установок. Дивись, коли ти створювала картинку ідеального дня, пропрацьовувала свої артефакти, які ти хочеш мати за 10 років, коли ти робила практику на розширення своєї норми, все це, можливо, викликало в тебе неоднозначні почуття. Можливо, тебе щось стримувало, викликало почуття якихось дискомфорту, страху. І з цим всім ми сьогодні попрацюємо. Дивись, перша твоя задача – виявити свої негативні упередження. От якщо у тебе якийсь пункт з твого ідеального дня викликає таку недовіру, то напиши, наприклад, ну не знаю, ти не віриш в те, що ти, наприклад, ти хочеш в ідеальному дні займатися спортом зранку, да, і ти не віриш в те, що це можливо, тому що ти, ну, поки що тобі це зовсім якось некомфортно, але ти розумієш, що це корисно. Тому ти пишеш: я не можу займатися спортом зранку, тому що, і пишеш пункти. Кожен з цих пунктів